У суботу ховають Папу Римського. Про мертвих, як то кажуть, або добре, або нічого крім правди. І зараз ось начебто з'являються нові свідчення про те, як Папа Франциск таємно допоміг купити дрони для українських військових із дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Мовляв, він це зробив таємно, аби це не публікували до певного моменту, так би мовити, до цього моменту, коли він помре. І це були його особисті гроші і не гроші Ватикану. Я вірю цій інформації, я розумію, чому вона була опублікована, абсолютно розумію. Утім, правда і в тому, що Папа Франциск інформаційно зробив дуже багато шкідливого для України за час широкомасштабного вторгнення. Фактично його заяви зводилися до того, що агресор і жертва нападу – це урівняні сторони. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Франциск довго мовчав стосовно того, хто є агресором, визнавши, що це Москва атакувала Київ лише у листопаді двадцять другого року. При цьому понтифік додав, що має плани відвідати обидві столиці – і Москву, і Київ.
Папа Франциск після візиту в Канаду хоче відвідати Москву і Київ. Про це він розповів у інтерв'ю агентству Reuters. І от, говорячи про ситуацію в Україні, Франциск зазначив, що були контакти щодо можливої поїздки до Москви. Жоден папа ніколи не відвідував Москву, і Франциск неодноразово засуджував вторгнення Росії в Україну. Минулого тижня Франциск звинуватив Росію у веденні жорстокої та безглуздої агресивної війни. Це, направду, вже краща теза, бо, як ви пам'ятаєте, десь в районі Великодня Франциск закликав два народи ледь чи не братні пробачити один одного, що взагалі у нашій ситуації неприпустимо. До речі, Вати питалися у Франциска про те, чи поїде він до України. Він сказав, що не чується, не на часі йому ця ідея, а ось тепер заявив, що можливо, можливо відвідає
Врешті, Папа Римський не відвідав ані Москву, ані Київ, можливо, то й не краще. Скандал на Великдень, ми також дуже добре його запам'ятали, як у Страсну п'ятницю двадцять другого року під час хресної ходи на чолі, власне, із Франциском, уродженки України та Росії спільно пронесли процесійний хрест. Прес-служба Ватикану тоді пояснила таку ідею спробою шукати примирення.
Вони вказали, що під час тринадцятого стояння, присвяченого роздумам про смерть Ісуса на Голгофі, хрест несли українка Ірина та росіянка Альбіна. Вони обидві живуть в Італії приблизно двадцять років та разом працюють у відділенні паліативної допомоги, допомагаючи пацієнтам, яким на перший погляд уже немає чим допомогти. При цьому в Ватикані заявили, що змінили текст цього стояння хресного шляху. І йшлося там, зокрема, таке, цитую, «Перед лицем смерті мовчання промовистіше за слова, тому перебуваємо у молитовній безумовності, і нехай кожен із нас у своєму серці помолиться за мир на всій землі». Ватикан фактично урівняв українців та росіян у той час, коли саме росіяни знищують під нуль українські міста. Ватикан урівняв українців і росіян у той час, коли саме росіяни гвалтували українських жінок і безжалісно вбивали українських дітей. Ватикан закликав українців вибачити росіян, які навіть і не думали зупинятися вбивати, не кажучи про те, щоб просити пробачення. Та закликав росіян вибачити українців. Як відомо, з точки зору росіян, українці винні тим, що вони існують. Папа Римський – це людина, яку сотні мільйонів вірян по всьому світові вважають людиною Бога на землі і прислухаються до нього. І в той час, коли зло треба було чітко назвати злом, Франциск не міг цього зробити. Навіть через майже три роки після початку вторгнення папа Франциск молився про, цитую, довгоочікуваний мир для українського і російського народу. Він заявив, вони ж брати, двоюрідні брати.
Е, перебуваючи на Корсиці, понтифік виступив з промовою, і ви таке вже раніше чули, у якій закликав до миру у всьому світі. Це ще добре, що він сказав. В Близькому Сході, у М'янмі, для України та Російської Федерації. Підносячи свої молитви до Пресвятої Богородиці за довгоочікуваний мир для українського народу і російського народу, він сказав, цитуємо, «Вони брати, двоюрідні брати, нехай вони порозуміються. Війна – це завжди поразка. Мир усьому світу», йдеться повідомленню.
Фактично, Франциск, який, нагадаю, родом з Аргентини, повторив російську пропаганду про братські народи. Мені дуже цікаво, як в його голові взагалі виник цей текст. Ну і найбільш кричуще, коли понтифік раптово заговорив, що Україна, бачите, має підняти білий прапор.
Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і домовитися з Росією про мир. Про таке сказав папа римський Франциск в інтерв'ю швейцарській телекомпанії ще на початку лютого, але текстова версія з'явилася лише сьогодні. І понтифік також вказав на Туреччину як і на країну, яка може допомогти з перемовинами. А далі процитую. Слово «домовлятися» – це сміливе слово. Коли бачите, що ви зазнали поразки, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести перемови, каже таке папа Римський.
Так от, друзі, після цього ми дізнаємося, що Папа Римський донатив на мавіки. Це може бути, абсолютно може. Але коли ти тихо донатиш на кілька мавіків і паралельно закликаєш на весь світ, аби Україна підняла білий прапор, то, вибачте, але так воно не працює. Так ти не рятуєш життя українців. Хтось може сказати, взагалі, Папа Римський – це не зовсім та людина, яка розпоряджається своїми заявами і не завжди може висловлювати свою думку, а висловлює думку церкви. Ну, на це я можу сказати тільки те, що гріш ціна тоді такому понтифіку і гріш ціна такій церкві. До того ж, повірте, всі кардинали дуже добре знають, куди вони потрапили і що на них чекає у Ватикані. В принципі, я не очікую чогось нового в плані позиції нового папи, ким би він не був. Але побачимо, можливо, я помиляюся. Друзі, на цьому поки що все. Безпечних вам вихідних. Як завжди нагадую, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.